Так, я кидала відео там, де нас скинули на проекторі, то ми вибрали щось інше. Зараз покажу, що. На фоні грають мультики, думаю, це YouTube не забанить. Буде просто писати авторські права. Так, така от машинка. Тут намальовано, що стриже, вуха чистить, ну, ніс, напевно, що. Тому не розбираюся в машинці. Вау. Машинка. І дитина бавиться. Така. Тут різні кнопочки. Тут щось включати. Це різні насадки. 3 міліметри, 6, 9 і 12. Це теж насадки. Це на щось, не знаю, ніс, так як я говорила. Це голитися, напевно, що. Насадка. Це щіточка, щоб чистити це все. Це заряджати її, да? Поставила на зарядку. Включено червоне, значить працює. Все супер працює. Ось такі батареючки.
Це акумулятор.
А, акумулятор. Клас, супер. До речі, тут залізні ті ножі, а не пластикові, як в деяких є. Аж блиститься. Працює. На собі випробовувати не буду. Що скажете про ту машинку? Рекомендуєте чи ні? Характеристики.
Стригтись можна і як трімер використовувати. А ці дві насадки повна шляпа.
А так все супер. Тому знаєте всі нюанси, плюси і мінуси. А ваше діло, хочете, купляйте, а ні, то поливайте дерево.